Відбулася сесія Коломийської міської ради. Нагадаємо, тепер засідання тимчасово проводять у малій залі Народного дому. У сесійній залі ратуші триває ремонт. Питань у порядку денному було багато, серед них і земельні. Про що йшлося на сесії, дивіться далі.
Говорили на сесії про коломийські дороги. Для підготовки проекту постанови Кабінету міністрів про виділення коштів на ремонт доріг у нашому місті необхідно з міського бюджету виділити співфінансування. Поіменним голосуванням депутати рішення прийняли. Далі оперативно розглядали усі питання, серед них затвердження програми вдосконалення казначейського обслуговування місцевих бюджетів, внесення змін до програми вдосконалення структури Збройних сил України на базі військової частини, що на Моцарта, та військового гуртожитку. Також обранці затвердили статути кількох організацій, зокрема Коломийського міського центру первинної медико-санітарної допомоги. Тут з'явилися вакансії. Депутати цікавляться, хто буде працювати.
Це буде якийсь конкурс дипломів. Чи мають шанси наші молоді випускники Коломийського медичного коледжу, там, Івано-Франківської медакадемії з гарними червоними дипломами прийти до вас і одержати безкоштовно?
З цих восьми посад, які ми вводимо, на даний момент буде фінансувати чотири посади. Дві з них медичні, дві технічні, тобто це прибиральник і реєстратор. Медичний персонал буде використовуватись наявний зараз у медичному закладі, він просто перерозподіляється. Вакантне місце появляється лише у медичної сестри.
Також обранці говорили про проведення конкурсу із визначення приватного партнера для будівництва спортивного комплексу, футбольного та легкоатлетичного майданчиків і проведення благоустрою міського озера по вулиці Чехова.
Ми оголошуємо конкурс і спочатку відбираємо претендентів до участі. Претендентів. Вони дають свої заявки, там виписано, що вони мають подати. І ми виносимо їх на сесію. Це ще не конкурс кінцевий. Тобто є п'ять претендентів, з них двоє не витримали тих умов, що прописані там. І ми на сесії лише конкурсна комісія, ту, що ми з вами зібрали, ви пам'ятаєте, з кожної фракції по одній людині. Ми визначаємо, кого допускаємо, кого не допускаємо. Може, і всіх допускаємо, якщо вони дотримались законодавства. Тобто фігурантів цієї угоди ми будемо знати всіх. І тоді вони, їм дається час на надання пропозицій. Пропозиції всі мають бути вже на папері, включаючи проектні пропозиції щодо стадіону. Це є обов'язкова умова. Ми виписали в обов'язкових умовах все в стадіоні, тобто виписали. Згідно будівельних норм і правил, вал не може бути обмежений і забудований, бо є технічні розриви до спортивних споруд. Ця дорога буде. Тільки то, що на момент будівництва її, напевно, понищать і потім змушені будуть відновити, бо їм з одного боку прийдеться будувати будинок. Все.
Виходів все згідно будівельних норм і правил. Ми постійно на цьому наголошуємо, що все має відповідати екологічним нормам, санітарним нормам, будівельним нормам.
Депутати почули і звинувачення у свій бік. Учасник бойових дій Руслан з вісця нарікає, йому у Коломиї землю не хочуть давати.
Я провоював у батальйоні Донбас двадцять два місяці і два місяці у батальйоні Шор. І я не їздив так, як працівники міліції, тридцять п'ять днів відбули на передовій. Приїхали, які е, у місті Маріуполі простояли на блокпостах, і ви їм землю надали. А я шістнадцять місяців простояв е, на передовій, в мене є всі документи. І я рахую, що це просто несправедливо.
Проте міський голова пояснив, спочатку землю дадуть місцевим героям або тим, хто бодай якось причетний до Коломиї. Решті доведеться зачекати.
У мене в столі, в столі, я їх навіть не реєструю заяви. Я маю двадцять дві заяви від батальйону «Айдар». Тільки з-за того вони написали, вони так само говорять, що ви, ми як громадяни України маємо право взяти в будь-якому куточку України. Але в них є проблема. Вони воюють на нашій стороні, а їхня хата на тій стороні. Тим не менше, ми не можемо зараз дати, бо ми поки що не забезпечили всіх коломийських.
З метою увіковічнення пам'яті Героя Небесної Сотні, Героя України Богдана Калиняка в Коломиї присвоїли назву вулиці Богдана Калиняка у масиві індивідуальної житлової забудови у районі вулиці Дмитра Вітовського.